Привіт, друзі! Я радий бачити вас на каналі. Сьогодні в нас новий герой, неповторний Кіану Рівз. Це більше, ніж просто актор. Це символ людяності, скромності й сили духу. Всім хорошого перегляду. Вперед до фактів. Факт 1. Ім'я з глибоким сенсом. Ім'я Кіану гавайською мовою означає прохолодний вітер, що дме з гір. Це не просто красиво звучить, це символічно. Цей вітер спокійний, сильний і вільний, ідеально відображає характер Кіану. Він ніколи не жениться за славою, не грає на публіку. Він, мов тиха сила, яку поважають мільйони. Факт 2. Складне дитинство. Його батько залишив родину, коли Кіану було всього 3 роки. Разом із мамою та сестрами він постійно переїжджав. З Лівану до Австралії, потім у Канаду. У школі проблеми з навчанням через дислексію, але замість того, щоб здатися, він обрав інший шлях – акторство, там, де слова не головне, головне – емоція, глибина, справжність. Факт 3. Майже став хокеїстом. У юності він жив хокеєм, його прозвали The Wall – стіна, бо він майстерно стояв на воротах. Його мета – збірна Канади. Але одна травма перекреслила мрію. І що зробив Кіану? Не здався. Просто знайшов нову мрію і став актором, і знову досяг вершини. Факт 4. Скромність попри мільйони. Отримавши шалені гонорари за «Матрицю», Кіану віддав понад 70 мільйонів доларів на лікування знімальної команди. Каскадери, гримери, техніки – для нього всі рівні. А ще він щодня їздить метро, п'є каву на вулиці, сидить на лавці без охорони. Він не голівудська зірка, він людина. Факт 5. Трагічні втрати в житті. Його донечка народилася мертвою, а через кілька місяців загинула в аварії його кохана, акторка Дженніфер Сайм. Цей подвійний удар міг би зламати будь-кого. Але Кіану залишився вірним собі, просто мовчки почав допомагати іншим. Своїм болем він не хизується, він просто тихо робить добро. Факт 6. Любить літературу і пише книги. Кіану не лише актор, він співавтор іронічної книжки «Ode to Happiness», де філософствує про сенс життя. Він любить поезію, захоплюється мистецтвом. У кожному його русі відчувається глибина, у кожному кадрі щось більше, ніж просто гра. Факт 7. Має власну мотокомпанію. Він обожнює мотоцикли, це його пристрасть з юності. Разом із другом створив Arch Motorcycle – марку преміальних кастомних байків. І це не просто бізнес, це мистецтво на колесах. Кожен байк наче витвір техноестетики. І сам Кіану тестує їх на дорозі. Факт 8. Уникає соцмереж. У час, коли всі в інстаграмі, Кіану тримається осторонь. Він вважає, що щирість – це не пости й лайки, а справи. Він не створює публічний образ, він просто є собою. Його філософія – тиша цінніша за шум.
Факт дев'ятий. Його образ «Сумний Кіану». Одне фото, де він сам сидить на лавці з сендвічем, облетіло світ. Так народився мем «Сад Кіану». І замість того, щоб ображатись, він посміявся разом з усіма. Навіть дозволив вставити цей образ у мультфільм, бо має самоіронію і глибоке розуміння. Смуток – це теж частина життя. Факт десятий. Ніколи не забуває про знімальну групу. Кіану знає, що фільм – це не лише актори і режисери, техніки, освітлювачі, дублери – це невидимі герої. Він регулярно дарує їм цінні подарунки – від мотоциклів до годинників Rolex з гравіюванням. Дякую, що зробив цей фільм можливим. І всі, хто з ним працював, кажуть, він не грає доброго, він і є такий. Кіану Рівз не просто актор, а приклад людяності, скромності і сили духу. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся і не забудьте переглянути попереднє відео про Сергія Стерненка. Там теж багато фактів, які вас здивують. До зустрічі в наступних відео. Слава Україні!